Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Кожна людина хоче бути здоровою. Здоров'я – це чи не один із найбільших дарів, які необхідні в людині в цьому земному житті. Кожна людина бореться за своє життя, дбає про своє здоров'я, робить все для того, щоб прожити в здоров'ї і благополуччі якомога більше. Продовжує дні свого життя, думає, що, оберігаючи себе від тих чи інших моментів, які пов'язані з втратою здоров'я, і рятуючи себе, лікуючи себе, прикладаючи якісь зусилля для того, хоче жити. І саме бажання людини жити, довго жити, закладено Богом, тому що Бог створив людину для того, аби людина вічно жила. І саме оце бажання жити довго, жити вічно, закладене при створенні. І людина виношує оце бажання, стремиться до цього, робить все для того, щоб оздоровитися, щоб продовжити своє земне життя. Але відомо нам, що стало причиною того, що людина стала короткоденною, як каже Іов Многостраждальний. Причиною цього став гріх. Гріх непослуху перших людей Адама і Єви привів не тільки до того, що люди були позбавлені того блаженства, в якому вони знаходилися, але разом з тим були позбавлені і інших ласк та дарів через те, що відступили від Бога. Зокрема, в їхнє життя війшли скорботи, печалі, хвороби, а з ними і смерть. І ось ми чуємо в сьогоднішньому Євангелії про зцілення чоловіка, який 38 років був у недузі, розслаблений був, спаралізований був, лежав біля овечої купелі і чекав, коли порушиться вода. І ось Господь, який завітав на це місце, яке звалося Дім Милосердя. В ефесному перекладі означає Дім Милосердя.
Це те місце, де Господь через ангела, який порушив воду, проявляв свою милість до хворих людей. Але тільки один раз у рік. І тільки одна людина, це та людина, яка перша війде в воду після порушення, отримувала зцілення. І ось написано у Євангелії, що тут лежало багато хворих, сліпих, кривих, сухих, і всі мали одну ціль перед собою, одну мету – дочекатися, коли порушиться вода, і першим війти в неї. Можна собі уявити стан тих людей, що вони відчували. Чи має в той час людина співчуття до того, хто страждає так, як вона, або ще гірше? Звісно, що ні. Чим сповнювалися ті люди, коли бачили, хто перший війшов, зцілився, а я ні? Сповнювалися заздрості. І тому це місце було, хоча зветься воно дім милосердя, але разом з тим воно було сповнене такого, знаєте, великого егоїзму, великої любові та співчуття до самого себе. Я хочу бути першим. Я хочу зцілитися. І ось Господь входить в це місце. Приходить сюди для того, для чого приходить. Каже, Господь прийшов у цей світ, щоб віднайти і спасти, що загинуло. Господь бачив серця цих людей, які тут перебували. Бачив. Господь бачив їхні стремління, бажання, що вони хотіли. Бачив. Господь міг в одну мить оздоровити одним словом всіх і одночасно. Міг. Але цього не зробив. Звернув увагу на одного чоловіка, який був без супроводжувачого, який був без помічника, який чекав не тільки, коли вода порушиться, а який чекав, коли з'явиться якась людина, яка зможе допомогти йому, адже він сам безпорадний, адже він сам не може ввійти в ту воду. І ось увага цього чоловіка була сконцентрована на те, чи не знайдеться якась людина, яка би допомогла мені. І ось Господь звернув увагу на цього чоловіка, що він так довго чекає, що його серце сповнене віри в те, що наступить той момент, коли він оздоровиться. І коли Господь звернув увагу до нього і спитав, чи хочеш бути здоровим, а він каже, так, але немає людини, яка б допомогла мені, коли вода порушиться, увійти в неї.
І ось, дорогі во Христі, оцей момент. Немає людини. Знаєте, як часто ми в цьому земному житті уповаємо на людину. Господь ніби каже, а нащо тобі людина? Я дарую зцілення. Вставай, візьми постіль свою і ходи. Як часто ми уповаємо на людину більше, ніж на Бога. Як часто ми надіємося на когось, що хтось там замовить за мене слово, хтось там мені допоможе, хтось там допоможе розібратися з документами, хтось там допоможе влаштуватися на роботу, хтось там допоможе мені влаштуватися в лікарню і так далі. А при тому забуваємо про того, хто є подателем цих благ. Адже не людина, а Бог нам в поміч потрібний найперше. Ось Господь акцентує увагу на тому, каже: вставай, візьми постіль свою і ходи. І ось чоловік оцей, який 38 років, уявіть собі, 38 років – це життя людини. 38 років лежав у недузі. Коли він піднявся, то було таке серед іудеїв сум'яття. Говорили, зцілено сьогодні субота, не слід в суботу зцілятися, є цілий тиждень для того. І хто зцілив тебе? А він каже, я не знаю. Але потім, коли Господь зустрів його вдруге і сказав йому: ось ти одужав, не гріши більше, щоби тобі не сталося чогось гіршого. Що може бути гірше? Від паралічу, від того, як людина розслаблена 38 років. Гірше за це може бути тільки геєна огнена, вічні муки. І ось Господь застерігає його від цього і каже, що причиною цього є гріх. І ви не гріши більше. Саме гріх – це та духовна отрута, яка руйнує тіло, інколи миттєво, а інколи поступово. І людина внаслідок гріха часто втрачає здоров'я. Гріх взагалі має руйнівну силу, і він руйнує наші стосунки з Богом, руйнує наші стосунки з ближніми, руйнує наше здоров'я, руйнує наше життя. Отаку руйнівну силу має гріх. Звісно, що не всі хвороби, не всі скорботи є наслідком чи причиною гріха. Але в даному випадку Господь акцентує увагу, що гріх є причиною цього.
Ось тому дуже важливо є, дорогі во Христі, брати і сестри, нам про це пам'ятати. Ви знаєте, якщо провести оцю паралель між паралічем тіла і паралічем душі, між розслабленим тілом і розслабленою душею. Ви знаєте, при найменшім якимось дискомфорті ми звертаємося до лікаря, як тільки відчуваємо, що щось нас турбує, чи то нирка, чи то серце, чи тиск повишений, чи ще щось, ми зразу шукаємо лікаря. Тобто є категорія людей, які так переживають за стан свого здоров'я, що при найменшім якомусь збої в організмі вони шукають лікаря. Це що стосується тіла. А що стосується душі? Як у нас справи з душею? Нерідко не 38 років, а все життя людина є розслабленою, прикутою до ліжка. В той час, коли служиться Божественна літургія, людина собі сидить там в смартфоні чи лежить в ліжку і дивиться там якісь фільми, мультфільми, ролики різні і так далі. Хіба це не параліч духовний? Хіба це не гріх прикував людину до ліжка? Як багато людей не відчувають потреби в тому, щоб бути присутніми на службі Божій. Не відчувають потреби в тому, щоб почути Слово Боже. Не відчувають потреби в тому, щоб провадити духовне життя. І проблема в духовному розслабленні. Великою є ця небезпека. І небезпека ця заключається в тому, що коли людина перебуває в такому стані і помирає в такому стані, тоді той, хто паралізував її і душу її, тягне до геєни огненної. І ось тому, дорогі во Христі, оці слова Христа звернені до розслабленого чоловіка, кажучи: гляди, більше не гріши, щоб не сталося тобі чого гіршого, вони стосуються нашого земного життя. Нерідко гріх так вплітається в наше життя, ми так зростаємося з ним, ми не хочемо розлучитися із ним, нам так добре перебувати в стані гріха, що ми і згодом не звертаємо уваги на те, що це гріх. І оскільки гріх уже має владу над нами, то ми стаємо рабами гріха. Повірте, якщо наше серце лежить до чогось противного Богові, до чогось того, що є огидним в очах Божих, це означає, що ми є рабами гріха. Якщо ми не можемо відмовитися від цього, якщо серцем ми вже перебуваємо в цьому стані, це означає, що ми є рабами гріха.
І бути рабом гріха – це означає бути розслабленим. Це означає бути в такому стані, в якому ти вже не можеш без сторонньої допомоги увійти в воду. І ось немає людини, яка би допомогла мені. Уявіть собі, що скільки людей було тут біля цієї овечої купелі, скільки людей були по немочі своїй, а скільки були, що прийшли з інтересу подивитися, як це відбувається, що відбувається на цьому чудотворному місці, як людина отримує зцілення. Але разом з тим, ця людина залишалася покинутою. І будучи серед великої кількості людей, він промовляв: нема людини. Часто і ми опиняємося в такій ситуації, коли нам потрібна людина, коли нам потрібна людська допомога. І нерідко людина навіть в сімейному стані може почувати себе самотньою. Навіть в тому домі, де живе багато людей, поруч з тим може людина сказати: немає людини, яка б допомогла мені. О, як це прикро! О, як це боляче! Коли навкруг багато людей, але разом з тим немає людини. І найбільше це відчуває людина, коли перебуває в недузі, коли хвороба дошкуляє, коли потребує сторонньої допомоги, а її нема. І сьогодні чимало таких людей, які потребують цієї допомоги, які потребують уваги з боку своїх дітей, з боку своїх рідних, близьких, а такої уваги немає. Такої допомоги немає. І ось тоді людина залишається сам на сам. Дуже прикро, дорогі у Христі, коли самотність пригнічує людину. Коли людина в самотності не може вчепитися за руку Христа. Адже Священне Писання чітко про це каже. Зокрема, ми читаємо у псалмах такі слова, що навіть як батько і мати покинули тебе, я не залишу тебе, каже Господь. Далі цей же самий псалмопівець Давид в 146-му псалмі каже, що Господь є тим, хто зціляє розбиті серця. Скільки сьогодні людей є з розбитими серцями?
Зневаженими своїми рідними, своїми близькими, не відчувають ні від кого ніякої ні уваги, ні поваги, ні любові, ні тепла, ні милосердя, ні співчуття. Як важливо в цей момент згадати про того, хто зціляє розбиті серця. Тим, хто зціляє розбиті серця, є Господь. І, можливо, сьогодні ти, брате чи сестро, відчуваєш оце у своєму житті. Можливо, твоє серце розбитим є сьогодні. Пам'ятай, що є той, хто зціляє розбиті серця. Можливо, ти відчуваєш сьогодні себе самотнім, але навколо тебе велика кількість людей. Є і сусіди, є і родина, але поруч з тим ти самотній. Запам'ятай, що Господь каже, якщо навіть всі тебе залишать, я не покину тебе. Наскільки важливо це, дорогі во Христі, брати і сестри, коли людина в такому стані, вхопитися за руку Христа. Ми недавно пройшли той час пандемії. Ще й понині багато людей перестрашені, не допускають до своїх рідних, які перебувають в недузі, ні священника з найсвятішими тайнами, тілом і кров'ю, ні сусідам не дозволяють відвідати свою маму чи батька, який хворий і потребує спілкування. І та людина сидить ізольована від суспільства. Гине спілкуватися, хоче спілкуватися, та нема з ким. І ось дуже важливо в такому стані пам'ятати про того, з яким можна завжди спілкуватися, який завжди відгукнеться на твій зов, який завжди прийде на допомогу, якщо ти з глибини серця возвеш до нього. І ось тому, коли ми відчуваємо щось подібне, пам'ятаємо, що Господь говорить: прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас. В іншому місці ми читаємо про те, як Господь каже: призови мене в день скорботи, і я почую тебе. Наскільки це важливо, коли ти в скорботі, коли від тебе відвернулися, коли ти не маєш допомоги, коли ти відчуваєш себе самотнім, воззви до Господа. Він не тільки почує тебе, Він прийде до тебе. Він зцілить твої рани, духовні і тілесні. І в Його присутності ти будеш щасливим. Амінь. Христос воскрес!